Еремурус – це ефектна багаторічна рослина, яка вражає своїми високими суцвіттями. Ця рослина стане центральним елементом для клумби. Місце посадки для такої рослини потрібно обирати сонячне і захищене від сильного вітру. У півтіні квітконоси будуть менш вираженими. Найкращий час посадки цієї рослини – осінь, щоб рослина встигла вкоренитися до морозів. Пам'ятайте, така рослина не любить застою води. Надмірна волога може спричинити гниття коренів. Навесні корисно внести мінеральні добрива для активного росту та рясного цвітіння, а восени обрізати сухі стебла та вкривати корневу зону на зиму. Еремурус цвіте у червні-липні, утворюючи високі до півтора-двох метрів квітконоси, вкриті дрібними зіркоподібними квітами білого, жовтого, рожевого, помаранчевого кольору. Його аромат приваблює бджіл і метеликів. А назва цієї незвичайної рослини походить від двох грецьких слів, що перекладається як хвіст і пустеля. Вона і справді має високі пухнасті квітконоси. На квітковому гроні завдовжки до метра по спіралі розміщені квіти. Цвітіння починається з нижнього боку грона, і кожна квітка розкрита не більше доби. В залежності від виду і сорту рослини, цвітіння еремурусу може тривати від десяти до сорока днів. Висаджувати еремурусу потрібно так, щоб її корінці вільно розправлялися, а корневища залягали в ґрунті на глибину до семи сантиметрів. Еремурус довго зберігають свою декоративність у зрізаному вигляді, стають чудовим доповненням до літніх букетів. Дуже гарно виглядає у групових посадках.